Оп, внимай сюда. Дивись. Короче, гільза на місці. Е, Для кращої тепловіддачі я взяв, е, коли гільзу вкидував сюди, намазав е, термопастою. Може, конечно, и зря, хер. Ну то ж термопаста, вона должна, так сказать, передавать тепло лучше. Э, В любом случае, слой там тонкий. Э, По суті, чисто метал на метал був натяг півтори десятки. То есть, если я туди намастив е, легенько цієї термопасти, е, коли садив гільзу, воно в основ- основну часть її здерло, там трошки осталося. Ну, може буде лучше, може не буде лучше. Короче, подивимось. Значить, гільза на місці. Всередині просто наждачкою почухана гільза. Хотілося б, звісно, хон. Ну, не так, щоб сильно хотілося, але він по- не помішає. Значить, розмір тут уже є під поршень. Вот. Ну, на хонінговку я його нести не буду. У мене є отака штука. Значить, в шуруповерт. Така трилапа хрень. На кінцях отакі П-образні штуки. На них наклеюється обична наждачка спеціальної зернистості. Не скажу якої і не проси. Вот. Ну і все як по этому, по технології. Значить, воно туди впіхається, крутиться і делає хон. На секундочку. Отак вот. Ну вот. Не сказать, що це прям лучша моя работа. Ну, тоже ничего. Пойдет, короче.